Тут силочку надо, мой хороший. Ну так, ну хорошо, все равно вода чистая, более-менее нормально.
Ви дуже добре виглядаєте.
Вода — это вообще хорошо, потому что в этом году воды не было. Засуха ж была, и у нас была проблема с водой. Колодцы пустые, и все. Поэтому я думаю, что это будет хорошо.
Дана свердловина забезпечує водою місто Святогірське. Воду використовують вони як для пожаротушіння, також вони відфільтровують, набирають машини, які розвозять цю воду в ті міста, де відсутнє централізоване водопостачання. Даний варіант свердловини використовується для забору води, для її фільтрації. В даний час вона є як технічна. Коли під'єднають, зроблять аналіз, під'єднають системи фільтрації, вона вже буде питна.
Наразі ми здійснили створення 7 свердловин для області в Краматорському та Святогірському районах.
Ми пройшли деокупацію, ми знаємо, що таке жити без електрики, ми знаємо, що таке жити без водопостачання, тому механічне, яке не впливає на електрику, це 100% у людей буде постійна вода. Те, що ми бачимо, що люба людина будь-яка може прийти і набрати собі води.